Шановні друзі, компанія «Електромотор». Сьогодні хочемо вам, так сказати, зробити такий плюсик-бонус. Є площадочка, на якій можна приїжджати і вибирати культиватори, мотоблоки. Це у нас фірми такі, як «Кентавр», фірми Д Т З і фірми «FORTE», шановні друзі. Як ви знаємо, такі от речі, як правило, краще вибирати на місці, тобі ж приїжджати, дивитися, вибирати, що вам більше до духу підійде, тому що існують різні варіації. Це можли, можуть бути і бензинові, дизеля, можуть бути з електростартерами, це значить, що на базі ще стоїть акумулятор, від якого можемо завести. Отакі от різні, шановні друзі, є модельки. Зараз подивимося з вами, що зараз є на ринку. От, підійдемо, наприклад, бачимо, з фрізами стоїть у нас модель FORTE. От такий от товариш, тисяча п'ятдесят єшка, шість з половиною лошадиних сил, сто сорок кілограмів, чотирьохтактний двигун. Дата виробництва двадцять перший рік. От у нас модель, як ми бачимо, з електростартером. Можна сразу завести. Ось такий товариш цікавий. Маленькі всякі речі є. Є от великого плану, як ви бачите. Прокрафт. Д Т З стоїть ось, Д Т З п'ятсот сімдесят Б Н, п'ять і два кіловата. Можете звертатись, питати, їх також є в наявності вони. От такі от товариші Д Т З стоять. Можемо подивитися також чотириста сімдесят Б Н, п'ять і два кіловата. От такі комплектації. От бачите, цілий спектр Д Т З, десять кінських сил. Ось моделька Д Т З п'ятсот десять Д Н, п'ятсот шістдесят Д Н моделька. Це якщо дивитися ось на такі от мотоблоки. Дізельний, бачимо, Д Т З п'ятсот дванадцять Д Н, дванадцять кінських сил. Така потужна моделька, якщо побачите. Також можна прицепчики організувати до наших мотоблоків, якщо плануєте одразу і переміщати за допомогою мотоблоків ваші речі. Ось такі от модельки Кентавр М Б двадцять шістдесят один Д чотири, Кентавр в червоному кольорі двадцять шістдесят Д чотири, шановні друзі. двадцять шістдесят Д чотири теж. Бачимо, як вони виглядають ось такого плану. двадцять сімдесят Б чотири моделька.
двадцять сімнадцять Б чотири мотоблок є в наявності також. Фрези, все, що потрібно для ваших садиб. Перейдемо, от подивимося, які у нас FORTE зараз є в наявності. Ось такий от двигун дизельний, бачимо, Д сто дев'яносто є. Є у нас тисяча триста п'ятдесят G New FORTE, бензиновий ґрунтофрез. Красень такий великий, на великих колесах. десять п'ятдесят G New такого формату, сім кінських сил. десять п'ятдесят G, сім теж лошадок у нас, чотирьохтактний бензин, сто дванадцять кілограмів вага. Ось так от виглядає. десять п'ятдесят G New, сім кінських сил, чотирьохтактник. Так. десять п'ятдесят G три. Це, я так розумію, мабуть, з трьома швидкостями він йде. Оця приставочка у нас іде. Ось такі от красені. Ой. тринадцять п'ятдесят G три New, бензиновий, п'ятнадцять кінських сил, сто сорок п'ять кілограмів. Це вже такий велетень також. Можемо подивитися, як виглядає. Тож, друзі, звертайтесь, телефонуйте, з радістю направимо, щоб могли подивитися на виставці їх тут, як вони виглядають, що вони з себе по характеристикам являють, під ваші потреби підбір буде. тринадцять п'ятдесят Е три New також моделька. Це у нас з електростартером вона йде так. З різними швидкостями, шановні друзі. Ось так от виглядає виставка, бачите, можемо подивитися з вами різні варіанти, які у нас тут є. Цілий спектр вибору. FORTE, Кентавр, Д Т З, шановні друзі. Також прицепи можемо допомогти придбати. От бачите, цілий спектр, який можна побачити, вибрати. Зараз пройдемось по моделькам. Що тут у нас кентаври, які є? двадцять шістдесят один, двадцять шістдесят Д чотири, двадцять шістдесят Д чотири модель, двадцять сімдесят Б. Ось мотоцикли фірми FORTE також роблять. Так, пройдемо тут з вами. Переглянемо, як у нас тут обстановка. ДТЗшки п'ятсот сімдесят Б Н, шановні друзі, є в наявності. Д Т З чотириста сімдесят Б Н, Д Т З п'ятсот сім Б Н дроп М два. Так, п'ятсот сімдесят Б мотоблок. Бензиновий Д Т З п'ятсот десять Д Н, п'ятсот шістдесят Д Н, Дізель Д Т З п'ятсот дванадцять Д Н. Так, пройдемось, подивимося. Бачите, друзі, варіація буває яка? У нас різні діаметри колес, різна потужність, різна вага, є ручний запуск, є з електрозапуском. Все береться під ваші, скажімо так, цілі, які ви плануєте вибирати. Тому, в принципі, тут все можна підібрати, подивитись під ваші потреби. Хто якою моделлю зацікавлений, які будете робити роботи ними. Оце бренди самі ходові, які зараз є на ринку, які користуються великим попитом. FORTE. Бачите, в основному червоного кольору вони зараз ідуть. Також є різні варіації їхні. тисяча п'ятдесят G модель, тисяча п'ятдесят, тисяча триста п'ятдесят G ньюшка. Вон бачимо такий от велетень мотоблок дізель. Це у нас М Д сто один Єшка люкс. Отакий от красень великий. З ліхтарем, все як потрібно для масивних робіт, скажімо так. Так, подивимося, що у нас тут ще є. Тут у нас десять п'ятдесят G New стоїть. Також така ж моделечка. десять п'ятдесят G три ми бачимо. тисяча триста п'ятдесят G три. Так що, друзі, звертайтесь в компанію «Електромотор». Допоможемо обрати, підсказати, де можна подивитись у нас, щоб придбати собі мотоблок, культиватор, все, що вам буде цікаво. Бо зараз вже починаються роботи, зараз, поки ціни ще не піднялись, можна придбати за гарною ціною. Тому звертайтесь, будемо чекати вас в компанії «Електромотор», шановні друзі. Всього вам доброго, звертайтесь.